Забудьте, що сталося. Все в минулому. Цього не існує. Кінець. Забудьте. Просто подивіться один на одного. Віддайте все і помріть на полі. Кожен з вас знає, що має робити на полі. Кожен з вас знає. Ми боремося за дещо величне і неймовірне. І ми можемо стати легендами. Кожен з вас. Ми йдемо на поле і помираємо там. Пішли! Зінченко продовжує мотивувати, але тепер вже нових партнерів по команді. Якщо бути чесним, коли я тільки прибув в Арсенал, професіоналізм, який я побачив, я дуже добре знав команду до цього, знав усіх гравців до цього.
To be honest, uh, when I just arrived, uh, the quality I saw, uh, obviously I knew the Arsenal team, uh, I knew all of them before, uh, but still I realized on the pitch uh, that we have everything to achieve the big things.
Я усвідомлюю, що ми маємо усе, щоб досягти успіху.
And I started to speak in dressing room like, guys, forget top three, whatever is it, we need to think about the title.
Я почав говорити в роздягальні. Хлопці, забудьте про топ три і все, що з цим пов'язано. Ми думаємо про титул. Тоді деякі сміялися, але зараз ніхто вже не сміється.
Some of them was laughing, but no one is laughing now.
А це якраз той самий момент перед матчем з Манчестер Юнайтед, коли я говорив гравцям.
Exactly the moment, uh, because I can see it now, uh, what exactly I told you about that, guys, when everyone is gonna retire, you're gonna regret that you didn't enjoy enough, because that's this, that's the atmosphere, that's our home.
Хлопці, усі ви коли закінчите кар'єру, і ви будете шкодувати, що не віддавались моменту на всі сто. Тому що вся ця атмосфера – це наш дім.
No one can defeat us here, and we, it's impossible to drop some points.
Ніхто не може перемогти нас тут. Ми не маємо втрачати тут очки з нашими фанатами, які прямісінько у нас за спинами.
With this atmosphere, with our fans, you know, which is behind us, we just, we, everyone knows what we need to do on the pitch.
Кожен з вас знає, що треба робити на полі.
Uh, it's about, you know, desire and stuff.
Це про бажання і віру.
So I think in modern football now, uh, especially when two top teams playing with each other, everyone is fast, everyone is has technique and stuff like this.
Я думаю, в сучасному футболі зараз, особливо коли два топ-клуби грають один проти одного, кожен дуже швидкий, кожен володіє технікою, кожен знає, що треба робити на полі.
Everyone knows what he needs to do on the pitch, but something a bit more.
Тому це дещо більше, це про бажання, це про те, щоб не боятися свого опонента, про те, щоб читати гру швидше, ніж опонент, вигравати дуелі.
It's a bit desire to be in front of your opponent. It's about to read the game quicker than your opponent, win your duels and stuff like this.
Я думаю, це, це, це і є ключ.
I think that's that that's that's the key.
Зінченко має неабиякий талант лідера. І мені здається, що зовсім скоро він може приміряти капітанську пов'язку Арсенала. Напиши в коментарях, чи дотягує Зінченко до промов Володимира Зеленського. Постав вподобайку і не забудь підписатись на канал. Слава Україні!